Всім привіт! З вами компанія Електромотор. І сьогодні попробуємо зробити перший пуск інверторного генера- генератора Loncin. Маркировочка три тисячі триста I. Даний інвертор робочою потужністю два і п'ять кіловата, пікова два сімдесят п'ять кіловата. По-бистренькому подивимося, яка йде комплектація в даного інвертора. Комплектації, як бачимо, є викрутка дві шістнадцять амперні, є провода для підзаряду акумуляторної батареї, немаловажно лієчка, тому що коли заливаємо мастило, починаємо шукати. І свічний ключик. Ми його попробуємо запустити і почуємо його в роботі. Так, подивимося з цієї сторони. Отакий от лючок для того, щоб було доступно замінити або провірити мастило. Досить удобно, ніяких викруток не треба. Повернули оцей рычажок, зняли і подивилися той лючок. Так, давайте подивимося, що у нас спереді. Все рівно так бистренько пробіжимо. Дві шістнадцять амперні. Тут роз'єми для підключення другого інвертора, якщо у вас такий є, щоб увеличити мощність. Провода тут дванадцять вольт для підзаряду акумуляторної батареї. Отаке інформаційне табло покаже, скільки времени попрацював. Переключатель економ режиму, коли перший пуск, економ режиму відключаємо. Економ режим, тобто він тихіше, економніше працює. Відключаємо для того, щоб він запускався на всю свою потужність. Тут, бачите, коли недостатньо мастила, попереджає лампочка, перегруз. А це коли робоча, горить зелена лампочка. Запускається даний інвертор е, досить просто. Коли холодний пуск, переводимо положення шоки. Він запустився, потім переводимо в робоче положення. Коли потрібно зупинити, от бачите, off. Переводимо в це положення. І він у вас зупинився. Тут клапан, перед тим як запустити, ставимо положення on, тобто відкрито. Off – це для хранення. Всегда пробігаю, в двох словах розказую, показую.
Для кого то це все відомо, а хто-то, може, в перший раз стикається з інвертором, не потрібно буде вишукувати, в двох словах пробігли. Вихлопна труба. Зараз ми його попробуємо запустити. Почуєте, як він працює. Тому що питань багато, який він шумний, не шумний. Ми, як говориться, почуємо його на слух. Перевели в положення економ режим off, тобто off режим виключений, поставили в положення шоки і попробуємо запустити даний інвертор і почути, як він працює. Будемо теле... Так, зробили натяжечку. Отак дьорнули і переводимо в робоче положення. Просили предпродажку, ми зробили. Так, переключаємо економ режим. Ось чуєте, друзі, робота. Зовсім я біля нього. І не приходиться мені перекрикувати даний інвертор. Бачите, голи, горить зелена лампочка, тобто питань немає. Отака, друзі, його робота. Що, зупинимо, перевели. Все, він нас зупинився. І зразу перекрили клапан. Не будемо чути парів бензина. Так що, друзі, кого зацікавив даний інвертор, чи може які-то другі цікавлять інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на наш сайт, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Получите інвертор по доступній ціні. Що, друзі, чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім нам миру, добра, тепла.